Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Зі старту в рамці Євген Іщук, номер вісімдесят дев'ятий, другий кіпер Роман Назаренко, перший номер, четвертий колективу Нексус Роман Магда. Виконує розіграш ауту через центр з правої першим дотиком Виноградов. Значно успіхом не увінчалася, але Бузаджи. Бузаджи проходить центральне коло. Бузаджи удар низом у площину. Возний бал менше має колектив Максима Касапа. Дві звитяги, дві поразки за двома перемогами. Прийшли дві невдачі, а зараз на восьмій хвилині колектив Січ, друзі, відкриває рахунок. Дмитро Анишко зі своєї лівої ноги наносить точного удару. Восьма хвилина, Січ Нексус один нуль. Дмитро Анишко, п'ятнадцятий номер Січі, автор першого забитого голу у цій зустрічі. Троїцький. Троїцький запускає на Бузаджи. Момент Бузаджи. Вийшов кіпер. Падіння. Бузаджи мовчать арбітри. Карачевський ближній кут. Зафіксує цього разу. Якщо, до прикладу, взяти минулий на розіграш третьої ліги, то за перші чотири поєдинки Анишко минулого сезону забив на шість голів. Але зараз, поки ми це відзначали, приходить гол номер два від команди Січ Екватор. Тайму першого і рахунок два нуль. Аут було розіграно з лівої бровки, і Анишко знову відзначився. Троїцький. Бузаджи. Бузаджи. Магда дістається до м'яча, удар. Гру киданням на Романа Магду. Є в нашому чаті підтримка у команди в зелено-чорній формі, у Нексуса. І зараз момент у Нексуса. Підтримку. Але віддає максимально невдалу передачу. Адресував і Бузаджи, але суперника влучив. Повертає. Соловей. Перехоплення від п'ятірки Січі. Скидка в центр. Подалі пробиває. Возний відбив перед собою голкіпер Січі. Виривається на голкіпера тут п'ятірка. Команди номінальних гостей не перегравав кіпера. Далі вже із правого флангу намагався доставити партнеру, але тут
First time,
Обігрався із Виноградовим. Бузаджи Виноградом чи чужою половиною поля. Турчин на нього. Точна передача. М'яч іде до Анишка. Січ вибігатиме Анишко і точно Внаровський. Внаровський не перерив голкіпера після. Виноградов запускає центром. Карачевський. Голкіпер не фіксує. Карачевський і, друзі, гра рукою зафіксована. Ось така розв'язка першої двадцятихвилинки для команди Січ. Гра рукою, коли м'яч іде вже в порожні ворота. Хвилинка, але питання відкрите, бо ще з яким рахунком? І так, Роман Магда проти Возного. Магда, гол! Забиває Роман Магда. Нексус відзначається в роздягальню. І на перерву йдемо за мінімальної переваги Січі один два. Друзі, розпочався е, другий тайм матчу між представниками третьої ліги. Січ попереду за підсумками. Тож мінімальна перевага у колективу Січ. Нексус. Якщо звернутися до першої атаки. Влітає! Влітає, друзі, зараз гол номер два у ворота Дмитра Возного. Близько, друзі, дев'яносто секунд всього лише знадобилося колективу Віталія Троїцького «Нексусу», щоб зрівняти рахунок зі стартом другого тайму. Нічия два два. І від це Бузаджі. Він змістився вже в центр, віддав передачу на Карачевського. Карачевський залишив Троїцький. Напрямку Бузаджі. Кіпера Назаренка. Цього від Січі ще не бачили. Бузаджі. Карачевський. І в нього момент Возний. І Магда, з лету Магда. Біля дальньої стійки. Макаренка з нового життя вісім. Анишко тут момент. Назаренко. Магда. Ривок повз Тищенко. Ось цього у першому таймі не бачили від Романа Магди. Ледь не вперше в контексті. І назабивав уже, привів Нексус до камбеку з нуль два. Магда заставляє Троїцький. Простріля. М'яч покидає межі поля. Віталій Троїцький. Тищенко. Тищенко. Тищенко запускає м'яча центром, аби чіплявся. Підхоплює Володимир Внаровський. Можна вибігати, треба зараз віддати передачу. Втім. Втім, вирішує бити Володимир Внаровський.
Бузаджи пішов на кількох. Сміливо Бузаджи. Ох, універсальні гравці нічого не вдіяли з двадцять четвертим номером зелено-чорних. І вже голкіпер, зайнявши позицію на лінії штрафної Коцюба. Чмут. Коцюба показує, куди віддавати. Пішла передача на номер шістдесят дев'ятого, і той з гострого кута пробиває Роман. Внаровський. Втрата. І Магда. Магда є партнер. Магда обіграє гол. Бомбардир Нексуса зараз не забити. Бузаджи. Ще одна атака від зелено-чорних. Турчин вийшов Возний і ногами Дмитро.
Картофель не забувай.
Ляшко. Постелився Колюшинський, він задоволений собою. Помітно після того, як нав'язав конкуренцію за м'яч опоненту. І кутовий, кутовий, друзі.